Наш поїзд рушає, вагони біжать, а в поїзді цьому малята сидять. Чух, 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 чуть стукіт коліс, та наш тепловоз він малечу повіз.
Зупинка образотворча. Будемо малювати. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Відгадайте, діти, що це? Правильно, калина. Пропоную вам намалювати гроно калини або гілочку верби, або все разом, бо є таке прислів'я: без верби і калини нема України. Зупинка оздоровча. Ми багато мандрували, довго не відпочивали. Будем весело ми грати, разом будем танцювати. Руханка про нашу Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. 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 Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Жінка поетична. Тарас Григорович Шевченко – великий син України. Колись віршами Тараса Григоровича зачитувалися ваші прабабусі, прадідусі. А тепер і ви полюбите.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Леся Українка. Прислухайтесь, яке гарне і ласкаве в неї ім'я Леся Українка. Послухайте її вірші, і ви неодмінно полюбите її.
Зеленому горбочку Леся Українка читає Марк Клименко. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Я пропоную вивчити вірш на пам'ять, який написала Марія Познанська про нашу Україну.
Вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Зупинка мовленеві перлинки для кожної дитинки українки. Діти, пам'ятаєте, як я на початку подорожі з вами привіталася? Так, добрий день. А у нашій співучій українській мові існують найрізноманітніші форми привітання. І здрастуйте, і доброго здоров'я, і доброго дня, доброго ранку, і привіт! А також найрізноманітніші форми прощання. Прощайте, щасливо, на все добре. От і я з вами прощаюсь мовленевими перлинками. До побачення, до зустрічі! Я чекаю вас на гостину з вашими малюнками та розповіданням віршів про нашу неньку Україну.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.